Вітаю! Щопонеділка в медіа-центрі Вінницької обласної військової адміністрації ми говоримо про надзвичайні події, що відбулися в області протягом останніх 7 днів. Нелегкою видалася ніч для підрозділів служби з 15 на 16 липня. Ворог здійснив масовану атаку на нашу область. Підрозділами надзвичайників вдалося ліквідувати масштабні пожежі одразу на двох цивільних підприємствах. Тоді восьмеро людей отримали травми. На жаль, сьогодні стало відомо, що один із постраждалих, 47-річний чоловік, помер у лікарні. Для ліквідації наслідків збройної агресії від ДСНС залучалося 116 рятувальників та 30 одиниць техніки. Загалом за тиждень підрозділами ДСНС здійснено 284 виїзди, з них 79 пов'язані з ліквідацією пожеж, ще 37 – з проведенням аварійно-рятувальних робіт. Також зафіксовано 14 хибних викликів, 7 з яких завідомо неправдиві. Під час пожежі врятовано одну людину. Подія сталася у селі Яворівка Тульчинського району, де зайнялося в приватному житловому будинку. 76-річну жінку із задимленого помешкання вивели сусіди до прибуття рятувальників. З'ясувалося, що зайнялося через необережне поводження з вогнем з боку власниці будинку. Минулого тижня піротехнічними розрахунками обласного рятувального відомства знищено два боєприпаси часів Другої світової війни. Нагадуємо, що при виявленні підозрілих або небезпечних предметів слід негайно повідомити про знахідку за номером 101 або 102. Пам'ятайте, здійснювати будь-який вплив на такі знахідки категорично заборонено. Не обійшлося того тижня без трагічних випадків на водних об'єктах області. Зафіксовано три події, під час яких двоє людей загинуло, одну дитину врятовано. Вкотре нагадуємо, влітку основними причинами нещасних випадків на воді є купання в необладнаних місцях. Здебільшого саме через це гинуть люди. З початку року в області трагічна статистика зупинилася на позначці 31. Саме стільки людей потонуло. На щастя, 9 осіб вдалося врятувати. В зв'язку із цим ми вкотре закликаємо людей дотримуватися правил безпечного відпочинку на воді та біля неї. Наголошуємо, купатися слід лише у спеціально облаштованих місцях із відповідним маркуванням та чергуванням рятувальників.
Категорично заборонено заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння. Не пірнайте у незнайомих місцях, на дні можуть бути небезпечні предмети. Дітей не можна залишати без нагляду поблизу водойм. Уникайте перевтоми у воді та не переоцінюйте власні фізичні можливості. Пам'ятайте, лише дотримання простих правил рятує життя. Будьмо обачними, дбаймо про безпеку, бережімо себе.